сьомого березня напередодні Міжнародного жіночого дня у сесійній залі виконкому відбувся concert, присвячений бориспільським жінкам, дівчатам та бабусям. Незважаючи на технічні заминки, які злегка бентежили артистів шоу, зал був переповнений позитивними емоціями, адже на концерті виступали не лише співаки та танцюристи, а ще й молодий ілюзіоніст, який демонстрував фокуси із магічною мотузкою. Розчулити глядачів зуміли Катерина Руденко та Даша Копан, що співали про жіночу дружбу, непросте кохання та щасливу долю.
И в солнечные дни тоже льют дожди. И ты, прошу, не плачь, моя подруга.
Гостем цього дійства став бронзовий призер Слов'янського базару дві тисячі дев'ять у Вітебську, переможець телепроекту «Шанс» Петро Dmitrichenko. Його виступ став кульмінацією концерту.
Это я всем Merry Christmas, и потом ты моя
Петро Dmitrichenko з радістю виступає на подібних концертах, адже він вважає, що в маленькому залі можна відчути себе ближчим до глядача.
А Камерные залы, небольшие залы, камерные залы, э, они э, стирают грань. Они стирают грань между э, артистом и публикой. Более того, э, вот э, когда смотришь м, concert э, на большой сцене и присутствуешь в зале, соответственно, э, у тебя нет такого ощущения, которое складывается вот э, в такой тесной, э, получается, почти дружеской атмосфере.
Протягом концерту в залі панувала атмосфера романтики та любові, що стало справжнім подарунком для чарівної статі. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».